Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман Демидов. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити про те, яким чином можна отримати новенький телефон в Канаді і як це найоптимальніше зробити. Звичайно, друзі, є простий і зрозумілий для всіх спосіб – це взяти гроші, піти в магазин і напряму купити телефон. Найоптимальніше, звичайно, це робити в великі свята. Наприклад, 8 березня, Go to School, це як 1 вересня, Black Friday або Halloween, або такі от великі свята, і мережі роблять на них знижку, роблять на них гарні deals и, як тут кажуть. І телефон, котрий коштує, наприклад, 1500 тисячі, ви можете знайти там за 1200, за 1300. Це, в принципі, реально. Головне ось терпіння і дочекатись вашого підходячого моменту, аби купити телефон. Другий спосіб, друзі, це взяти телефон в кредит. В принципі, ті самі мережі, вони видають вам кредит, ви його виплачуєте, скоріш за все, з невеличким відсотком на декілька років, що, в принципі, тут не є супер обтяжливим для вашого бюджету, особливо якщо ви працюєте, якщо ви заробляєте гроші. Але, знову ж таки, ви платите повну ціну телефону плюс відсоток по кредиту. Проте третій спосіб, про який я хочу більш детальніше розповісти сьогодні, це отримання телефону від вашого оператора. Тобто, як разом з вашим оператором, кому ви щомісяця платите певну абонплату за ваш інтернет, за ваш зв'язок, за ваші смс-ки, з ними також можна отримати good deals, тобто гарні пропозиції. І давайте поговоримо про те, як це зробити і який варіант все ж таки буде найоптимальніший. Отож, друзі, в нашому випадку є ось такий телефон моєї дівчини, це Samsung A50, 51, окей.
51.
Він трошки вже покоцаний, є тут тріщинки, є заношеності. І ідея була в тому, аби замінити його на більш нову версію. Отож, нещодавно Samsung анонсував нову версію свого флагманського телефону Samsung S24, відповідно S24 Plus і S24 Ultra. Туди вони додали супермодну камеру, вони додали туди AI фічу, тобто функцію штучного інтелекту, багато додаткових функцій, і моя дівчина хотіла його придбати. Але що нам вдалося дізнатись, що найоптимальніше це робити з вашим оператором і по тому, як пройде один рік, хоча б один рік вашого контракту з оператором. Тобто, якщо ви маєте Koodo, Fido, Freedom Mobile, або Rogers, або будь-який інший оператор, ви в основному заключаєте контракт на один рік, ви платите якусь абонентську плату за підключення, і далі щомісяця ви виплачуєте певну суму грошей на те, що ви отримуєте послуги інтернет і мобільного зв'язку. Проте, як тільки пройшов один рік, ви справно сплачували кожен місяць, це показує оператору, що ви якісний абонент, ви якісний клієнт для них, і оператор вам починає пропонувати різні додаткові функції. Зазвичай вони плюс-мінус однакові для всіх операторів, хоча кожен може пропонувати свою там ціну, свій бонус, тому однією з найпопулярніших функцій і додаткових фіч після одного року контракту у вас є можливість придбати телефон разом з цим оператором. В основному, як це відбувається? Ви йдете безпосередньо в представницький центр вашого оператора. Ще можна зробити онлайн, але вживу можна отримати кращі там знижки, ділси, тому що завжди продавці зацікавлені отримати нового клієнта і вони готові якісь на поступки йти. Ви приходите, ви заключаєте контракт і ви отримуєте за додаткову певну місячну плату телефон, але з умовою, що ви залишаєтесь з цим оператором протягом 2 років. Тобто ви 2 роки виплачуєте вашу абонентську плату, плюс там 30, 35, 40 доларів, в залежності від моделі, від вартості вашого телефону, ви платите зверху щомісяця, і ви одразу маєте новий телефон, який ви протягом 2 років виплачуєте. Чим більше вашої історії з цим оператором, тим будуть кращі умови. Для деяких вам потрібно буде заплатити upfront, тобто якусь суму безпосередньо на початку, і потім вже виплачувати 2 роки телефон. Для якихось умов у вас буде нульова сума upfront, тобто ви нічого не платите, просто кожен місяць доплачуєте зверху. І для деяких умов буде лізинг так званий, тобто ви нічого не платите, ви отримуєте телефон, ви щомісяця доплачуєте там плюс 30 доларів вашому оператору, ви 2 роки є з цим оператором, і в кінці ви або повертаєте телефон, отримуєте іншу модель уже нового року, або якщо ви хочете його залишити, вам покаже, яка сума залишилась, типу, виплатити, аби отримати цей телефон для вас, і ви вже лишаєтесь цим телефоном. В цілому це там 200-300 доларів ви доплачуєте. Таким чином, друзі, ви можете виплатити новий телефон по ціні нижчій, ніж в магазині, по ціні, мені здається, навіть нижче, ніж на всякі там Black Friday і тому подібні ділси. І ви матимете можливість не одразу заплатити всю суму, а ви розтягуєте це задоволення протягом 2 років.
Це вигідно для оператора в тому плані, що він знає, окей, в мене є добросовісний клієнт, що буде мені виплачувати гроші протягом 2 років, гроші за телефон і гроші за послуги. Тобто так собі вони гарантують наявність клієнтів протягом наступних 2 років і наявність, звичайно, доходу, який вони отримують з наших всіх послуг. Тому, друзі, сьогодні ми їдемо тестити один з таких варіантів. Вчора ми були в магазині, де дізнались більш детальніше, скільки це буде коштувати, який можуть запропонувати план. І давайте подивимось, як це працює. Приїхали ми для початку в Best Buy. Кажуть, найкраща мережа для різних deals ів з телефонами і взагалі з технікою, типу навушники, все, що smart, да, все, що таке корисне. Кажуть, тут найкраще. Перевіримо, що вони пропонують. Перевіримо, які телефони в них в наявності є. Тому що Аня хоче зелений колір. Ще не просто дістати Samsung S24 Plus в зеленому кольорі. Але сьогодні ми виходимо на полювання. Друзі, як я вже казав, є різні мобільні оператори. Ви можете купити телефон як окремо, так і з вашим оператором. З вашим оператором завжди буде вигідніше по ціні, але буде підв'язка на 2 роки, як мінімум, з вашим оператором залишатись. Тому що якщо ви раніше його покинете, вас змусять виплатити всю вартість телефону. Якщо ви з ним працюєте з оператором протягом цих 2 років, то він вам дає певну знижку на телефон, але за рахунок того, що ви залишаєтесь цим оператором. Зараз ми підійшли до працівника магазину. Він дивиться всі можливі варіанти, які є з нашим оператором, і пропонує ціну, яку може запропонувати. Відвідали ми також магазин Walmart. Вони мають секцію з телефонами. Тут ми рік назад брали наші картки, нам зробили чудові знижки на мобільних операторів, але, на жаль, сьогодні вони не мають ніяких deals ів, так само і не мають моделі S24 Plus, яку ми шукаємо. Всіх тут стендах такі є, я не думаю, що це реальні телефони, як заглушки, які можна дивитись, але кажуть, що Samsung 24 версія тільки вийшов, і він ще не такий популярний, тому більшість магазинів їх немає або має одну чорну версію, що нам не дуже підходить.
Do you want any case, screen protector or anything?
No, my sister have all <laughs>
You got it? Okay. So your balance.
Друзі, приїхали ми в магазин Mobile Shop. Це мережа є по всій Канаді. Тут нам запропонували цікаві умови, поки виглядають найпривабливішими. Майже схожі з онлайн покупкою безпосередньо на сайті оператора. Проте тут, якщо ти підключаєшся в них, абонплата за підключення, просто за підключення коштує $60, незалежно від оператора, але вони дають на твою картку PC Optimum $100. Тобто картку, яку я можу отут в Grocery Store, це Superstore, тобто одразу купити продукти на $100. Виходить, я плачу 60, отримую 100, тобто різниця 40. Це те, що буде в мене бонусом за те, що я в них оформлюю. В цілому даю $10 знижки на мій monthly план, на те, що я щомісяця плачу. І плюс, в залежності від того телефона, я зараз дивлюсь на Samsung S24, це мені буде коштувати плюс $25 в місяць протягом 2 років. І нічого не плачу upfront. Тобто за 2 роки я потрошку-потрошку виплачую цей телефон і буду його мати. Дають вам подивитись таку болваночку. Це просто те, як відчувається телефон. Він не справжній, тому що всі справжні телефони, вони запаковані в коробочці, і вони їх не відкривають, поки ти його не купиш.
I did send you an email copy. It just this is a physical copy if you would like to have.
Як бачите, цей телефон менший, ніж мій у розмірах, тому я хочу трошки менший.
सभी को दे रहा हूँ सारे। बोलना ही नहीं है कुछ।
І декілька хвилин займає його оформлення.
А що, він без зарядки продається?
Що ж, друзі, якщо ви бачите це щасливе обличчя і два телефони, отже, означає, що ми маємо два нових Samsung S24, S24 Plus. Процедура зайняла довше, ніж ми очікували. Вийшло, думаю, більше години, але тому що ми виявляли різні опції, як отримати реферальний бонус і так далі. Дуже дякуємо цьому магазину і працівникам. Вони підказали нам все.
Thank you. Crazy.
І ми тепер щасливі виходимо. Отож, отримали ми два телефони. Я заплатив 0 наперед і кожен місяць буду доплачувати мої 45 за мобільний оператора і дані. І плюс 25 за те, що я взяв телефон. Аня буде платити скільки?
33 в місяць і 20. Я заплатила тільки що 84 upfront.
Тобто нам зробили ще знижку на $50. Ми заплатили тільки що 87 чи 84 долари і 33 кожного місяця Аня буде платити за її версію.
4 долари.
Що ж, друзі, такий був у нас перший досвід. Склали його на основі порад і історії наших друзів, наших знайомих. Сьогодні ми спробували три варіанти, а це саме Best Buy, найбільший магазин електроніки, який тут є. Це Walmart і це... Окей, третій варіант — це був все-таки онлайн-варіант напряму до вашого оператора. І четвертий варіант — це ось окремий магазин, який ми сьогодні були, Mobile Shop. У них є аксесуари, є телефони, можна потрогати, поспілкуватися. В цілому досвід сподобався, можу рекомендувати, тому що є плюси в онлайн-покупці, ви менше платите різних фі, але є плюси ось в фізичній покупці, що завжди вам фізично можуть щось докинути, дати якийсь бонус, бо вони зацікавлені, щоб саме у них були продажі, їх магазин рухався. Тому вийшло, що багато спілкувались, багато часу на це потрапили.
У мене той дяденька, дідусь азіатики.
Отож, вийшли з телефонами, отримали цей досвід, зрозуміли всі нюанси. І, друзі, якщо у вас будуть питання по тому, як купити новий телефон, це може бути будь-яка модель. Звичайно, найпопулярніше це айфони. Ми насправді не iPhone guys, тобто Android наше все, але будь-який телефон по такій же схемі він тут проходить. Головне мати історію, головне мати мобільного оператора, і далі вже можна дивитись різні опції, тому що часто, якщо ви свідчите з одного оператора до іншого, якщо ви приходите вживу, якщо ви питаєте, які є варіанти, вам підкажуть, вас направлять, і ви будете розуміти, які бонуси ви на цьому можете заробити, як краще зробити там реферальне запрошення, за цього ще отримати бонуси, і як правильно покупку нового девайса зробити для вас найменш обтяжливою. Що, в принципі, зробили ми. Буду далі ділитись нашим досвідом. Якщо у вас є якісь питання по цьому процесу, будь ласка, пишіть в коментарі. Буду радий підказати і допомогти. А вам бажаю успіху!